Притча про метелика. На околиці невеличкого містечка, поміж останніми будиночками і річкою, були луки. Такої краси, що описати дуже важко і слів таких не знайти. І там росло така велика, велика кількість самих різних і квітів, і трав. Вони були і розміром різними, і фарби різні, і навіть аромати в них були різні. Одні квітували ранньою весною, інші все літо, а останні із квітів навіть під сніг йшли. Квітували так довго і радували око, особливо, коли вже до пізньої осені трава вся посохла, і дерева скинули свої листя, і кругом було сіро, і похмуро, і ось останні квіти на цій луці ще квітували, хоч і вигляд мали такий уже майже засохший. І що цікаво, люди помічали, що на одному й тому самому е, лугу в різний час дня аромати були зовсім інші. Різними вони відрізнялись один від одного. Раннім ранком, коли сонце тільки-тільки почало е, свою ходу по небі і випадала роса, аромати свіжості стояли на цих луках. Коли ж в середині дня сонце стояло високо в небі і так світило і гріло все на землі, аромат був особливо таким насищеним. Пахло медом і квітами, і травами, і водою, і ще чимось таким, ну, неповторним. А ось ввечері, коли сонце вже заходило за горизонт, і повітря, нагріте за день, охолоджувалось від річки, аромат був зовсім інший. Таким аромат був тихим і спокійним. І ось на цих прекрасних луках, в цьому куточку природи, яка була така створена люблячим Богом, жило велика-велика кількість самих різних і комах, і букашок, і жучків, і павучків, і різних насікомих. І багато було дуже метеликів.
Птахи самі різні, так гарно співали. Навіть звірі маленькі водилися і паслись домашні тварини. А біля самої річки, біля самої-самої води росли, росла стара-стара така старезна верба. І її віття коси опускалися до самої води. Тут було так тихо і так хороше. Як і поміж людьми, так і поміж всякими тваринами, чи то птахами. Навіть в, в цьому світі насікомих, метеликів бувають якісь непорозуміння і навіть сварки. Ось так і відбулося поміж метеликом і другими насікомими, мурахами. Жило тут таке величезна, величезна кількість е, бабочок, метеликів, самих різних розмірів. І розфарбовані вони були по-різному. І всі вони були прекрасні. Думаю, Бог хотів нас так побалувати і порадувати, створив метеликів. І вони у всій мірі усвідомлюють свою красу і тому робляться гордими і превозносяться, і величаються над іншим. Ще вони дуже хитрими бувають. Летить, летить і сяде на квіточку, а відшукати її там неможливо. А вона або сяде на похожі по кольору квіточку на, на схожу, або складе верх крильця свої і стає схожою на гілячку. Ось тоді шукає її хоч півдня. Одна з таких бабочок, метеликів, літала по лугу цілий день, сідала, де їй хотілося. Їла вона цвіточний пилок, пила росу на листочках, і їй завжди було цього, від цього дуже весело. Коли вона бачила своє відображення в капельках ранкової роси, ніхто навкруг не, вона нікого просто не помічала. Вона була така красива, що вважала, що все інше недостойне навіть її погляду. Якось раз вона сказала одній із сірих бабочок-метеликів: «Ти така сіра й некрасива, не могла собі наряд кращий підібрати. Поряд з тобою навіть соромно на одній, на одній квіточці сидіти. Буває ж в світі така сірість?»
На що сіра бабочка метелик відповіла: ти не думай, що така гарна, тому що сама маєш гарний вкус або мудра сильно. Тебе Бог такою створив, а мене іншою. І я не шкодую. Він кожний з нас дав такий певний, забарвлення певне, щоб ми зливалися із середовищем, в якому ми живемо, щоб жили ми довше. Ось і видумала казочку в своє оправдання, сказала гарна бабочка метелик і полетіла далі. Сидить на красиві квіточки і пилок хоботком збирає. А тут звідки не візьмись? Божа корівка, яку всі чомусь сонечком називають, вилазить з-під квіточки. Наша бабочка метелик так злякалась, навіть підлетіла в повітря. Фу! Ти налякала мене. Ти хто така? Товста така, така неповоротка букашка. Чи то подивись на мене. І красива, і талія тонка, і ніжки довгі. Не гордись, сказало сонечко, не твоя в том заслуга, Бога бо дякуй, сказало сонечко і поповзло собі далі. А наша бабочка метелик від скуки просто почала гратись. То полетить, то сяде, то на високу квіточку, то на низенький стеблинку від трави. І кругом вона помічала якихось то насикомих, то букашок і насміхалася над ними. Побачила мураху, яка тянула якесь насіннячко, мурашник. Вона обізвала його тупим, глупим мурахою, котрий не, не помічає навкруг себе красу, йому б тільки про їжу піклуватись. Це ти така глупа, що не розумієш. Так Богом створений цей світ. Мурахи, мурашники, цілу зиму живуть. Ось їм і потрібно щось з'їсти і дітей ростить. А ось де бабочки зимують. Ось і задумайся, хто з нас глупіший, сказала так мураха і поповз собі далі до свого мурашника. А бабочка метелик замислилась. А й правда. Я щось ні одної зими не пам'ятаю, де ніхто мені не розповідав нічого. І хто ж мені розповість, якщо у мене ні, па... ні тата, ні мами ніколи не було. Я їх ніколи не бачила. І бабочка метелик позаздрила всьому мурашкиному роду. Ось вони зимують всією сім'єю разом і ростять своїх дітей, а я. Якби могла бабочка метелик плакати, то, можливо, б і заплакала.
Так літала бабочка метелик цілий день до самого вечора. Сумувати довго вона не вміла, та й навіщо? Такий короткий вік у метеликів, і щоб витрачати його на сум? Ні, вирішила бабочка метелик. І раптом побачила на одній стеблинці високої трави зелену гусеницю. Якби та не зашевелилась, бабочка метелик її б і не помітила, напевне. А так злякалась і закричить: "Що це ще за змій тут? Ей, ти, черв'як! Ану, давай забирайся звідси. Це мій луг." Бабочка метелик не на жарт почала дратуватися і хвилюватися. Все ніби зговорилися сьогодні всі. Хвилюють мене, дратують мене цілий день. А тим часом гусениця підняла свою голову і відповіла: "Красуня, це не твій луг. Цей луг Бог створив і дав нам всім для проживання. Не може бути, що Бог одинаково любив і мене, таку красиву, і тебе, зелену, мохнату, пузату. Фу!" Строїла таку гримасу таку, скривилася від о, такого обращення, отвращення, гидоти, бредоти такої. Відвернулася наша бабочка метелик. А ти думаєш, ти завжди така гарна була? Ні, дорогенька, ти була така ж, така гидотна, бредотна, колись, як я тепер. Ну ось я тобі скажу, що я скоро перетворюсь в таку гарну, красиву бабочку метелика, як ти, а можливо навіть гарнішою. А ось ти. І гусениця поповзла по своїм ділам далі. А бабочка метелик знову залишилась без відповіді. А я? А що буде зі мною? Сонце вже почало ховатися за горизонт. А бабочка метелик поспішила на ночівлю на своє постійне місце. Вона залізла під кору на старій вербі, склала свої крильцята та й заснула. Вона так заморилася сьогодні, як ніколи. Весь день то лаялася з кимсь, то висказувала свої невдоволення і недорозуміння. Всі якісь такі странні, такі дивні, особливо той черв'як. Таке сказав, що б це мало означати? Останнє, що подумала бабочка метелик, засинаючи. Ось приснився їй сон. Буцімто вона розмовляє із старою вербою. Послухай, вербо, ти ось уже багато років прожила, багато чого знаєш і бачила. Скажи мені, хто такий Бог? У, Це такий прекрасний і мудрий творець Всесвіту. Він все так мудро влаштував і дав всьому свій порядок і чергу. Бачиш, дорога бабочка метелик, що ні- ніколи зима раніше літа не, не наступає, і літо ніколи після осені не йде, тільки все по порядку. І ранок з вечором ніколи містами не міняються. І ніколи не наступить жнива не наступлять, якщо сівби не було. Ось так то. Бог створив весь світ видимий і невидимий. Він всемогутній Бог. Верба ще довго могла б говорити, але бабочка метелик, як завжди, була нетерпеливою. А чому він создав одних такими створив красивими, а других некрасивими? Це як подивитися, сказала верба. Не у всіх поняття про красу одинакове. Але Бог кожного створив так, що його творіння гармонійно вписується в те середовище, яке оприділив сам Бог. А чому ти питаєш мене про це? Верба не розуміла, до чого весь цей, вся ця розмова. Вона бачила гордість і таку величавість над іншими в характері бабочки метелика. Знаєш, дорогенька, краса – це не привід гордитись і возвеличуватись. Це ж не твоя заслуга в тому, що ти гарна, приваблива. Це Божа любов створила тебе такою. Вербі хотілося навчити бабочку метелика правильно думати про інших. Тоді чому сьогодні якийсь черв'як чи гусениця мені сказала, що вона скоро перетвориться в таку гарну бабочку метелика, як я, а може навіть гарнішою? А ось я, і вона не договорила. Що вона мала на увазі? Спитала замислено бабочка. М-да, тільки і відповіла стара верба. Ти щось знаєш про це? Так розкажи мені. Мені щось погрожує? Все ніяк не могла заспокоїтися бабочка метелик. Ну тоді слухай. І стара верба почала свою розповідь. Твоє завдання в цьому житті – радувати людей до назначеного Богом періоду. Потім ти повинна відкласти яйця під корою на деревах чи чагарниках. Потім із тих яєць появляться личинки, а із личинок через якийсь, якийсь час з'являться гусениці.
о котрих ти з таким зневагою, з таким отвращенням говорила. А потім ця гусениця буде їсти плоди, листя, квіти, все, що попадеться в неї на шляху. І якщо їй повезе, якщо її не поклюють птахи, то в назначений період ця гусениця стане коконом, тобто замотається власною слюною, яка на відкритому повітрі робиться твердою і стане на таке назначений Богом час і будиночком, і захистом, і навіть їжею для цього кокона. І все. Бабочки ніяк не терпілось знати щось таке про себе. Ні. Тут то якраз і розпочинається саме цікаве. В назначений час кокон робиться м'якеньким, але не весь відразу. А з тої сторони, де знаходиться голова майбутньої бабочки-метелика. А метелик, як тільки почув слово про бабочку, про себе, так зразу і підбадьорився. А бабочка-метелик відкриває кришку кокона і починає вилазити помалесенько із свого, таку свого, свого сховища із кокона. І ось коли вона вилізе, то вона поки що не може летіти, так як крильця в неї ще маленькі і дуже м'якенькі. І тільки за час від тридцяти хвилин до двох годин у неї відростають крильця по розміру самої бабочки-метелика. І ось тоді вона може летіти. Закінчила верба свою розповідь. А я? А де ж я? Все ніяк не могла заспокоїтись така гордовита бабочка-метелик. Вона не розуміла своєї ролі в усьому цьому. Ну, до превеликому жаль, дорогенька, я вимушена тебе засмутити. Твоя місія на цій землі коротка. Покрасуйся, що ти вже зробила, і відложити яйця можеш зробити навіть прямо зараз, тут, на вербі. А потім, уви, осінь, холодна зима, а бабочки-метелики взимку не живуть. Вмирають. Врешті-решт почала розуміти бабочка-метелик, що скоро їй кінець. Тепер я розумію, що мав на увазі той мураха, коли мені сказав, що їм взимку їсти щось потрібно, і обізвав мене глупою.
Я б теж так на собі таскала всю, все на зиму, лиш би жити і бачити, як ростуть мої діти. Уви, метелики, така ваша доля. Але зате у тебе можуть бути дуже гарні, красиві діти. От тільки їм, як і тобі, не можна гордитись і возвеличуватись над іншими. Верба так заморилася, що хотілося просто помовчати і відпочити. А бабочка метелик не хотіла нічого говорити, вона просто подумала. Ось би дітям своїм передати, щоб вони не гордились, не возвеличувались над іншими, бо у кожного своя доля, і щоб вони узнали, що ні одна бабочка-метелик не стане бабочкою, поки не побуде гусеницею, противною такою, негарною. І то, якщо їм повезе, і їх не поклюють птахи. У кожного в житті є своя доля від Бога і своє предназначення. Ніколи не можна себе зрівнювати з кимсь, з іншими людьми. Для Бога ми всі прекрасні. Для нього важніше наше серце, ніж наша зовнішність. А в Слові Божому написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.